Валерій Рябих, військовий експерт, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Валерію, раді вас вітати. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні глядачі. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Валерію, давайте розпочнімо нашу розмову з потопленого корабля Сергій Котов, але не так з нього, як з... поговоримо про те, чим вдалося так потопити цей корабель, його підбити, власне. Йдеться про морські дрони «Магура В п'ять». Розкажіть, будь ласка, що про них відомо, які їхні можливості і скільки їх знадобилося для того, аби точно вже Сергій Котов пішов на дно цього разу?
Ну, слід зазначити, по-перше, що це вже така стала традиція один раз на місяць в цьому році знищувати російські кораблі. І я нагадаю, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року, вже от за цей короткий період, було це вже третій російський корабель, який було потоплено в, біля берегів тимчасово окупованого українського Криму, поряд з ракетним крейсером «Івановець» і десантним кораблем «Цезар Куніков». Ну от наразі ще став такою черговою ціллю і Сергій Котов. Звісно, що це наробок нових підрозділів, які працюють на морському напрямку, і, зокрема, от цією справою займається головне управління розвідки, яке поєднує всі можливості як з отримання інформації, так і, відповідно, з реалізації цієї інформації у вигляді от таких от знищених кораблів. І це, ну, наслідок такої складної і ретельно продуманої операції. Безпосереднім виконавцем цієї операції була спеціально створена в рамках ГУР Міністерства оборони України ГРУП тринадцять, спеціальний підрозділ, який експлуатує дистанційно керовані морські апарати. Ну, тут мова йде про українські морські дрони «Магура В п'ять». Це українська розробка, яка безпосередньо і виконує завдання зі знищення оцих дошкульних російських кораблів, які, ну, досі ще залишаються в територіальних водах України довкола тимчасово окупованого Криму.
Угу. Пане Валерію, ми говоримо зараз про теперішнє, про можливості тих Магур, тих, ну, власне, безпілотників Магура п'ять, які є зараз. Я б хотів би про майбутнє, наскільки вони можуть бути вдосконалені. Адже йшлося, напередодні теж ми згадували з колегою про потенційно встановлення на них протиповітряної оборони. Знову ж таки, доводилося читати думки наступні, що протистояти цим дронам російські війська можуть за допомогою гелікоптерів, адже і швидкість дозволяє, ну і, в принципі, зависання в повітрі, і, відповідно, враження таких дронів. І якраз таки, ну, не знаю, якого ж типу П П О на цих дронах була б, ну, абсолютно доречною. Отже, про потенційне встановлення додаткового обладнання, яке може вражати і повітряні цілі, або ж збільшення дальності і бойової частини. Наскільки це можемо говорити в планах лишень, в теорії, чи все-таки на практиці можемо побачити найближчим часом?
Ну, річ у тім, що подібні засоби, вони постійно удосконалюються, і саме результативність дії цих дронів, вона підвищується завдяки якраз підвищенню їх спроможностей, і заодно якраз завдяки тому, що російські окупанти не встигають відстежувати ці зміни, ну і відповідно адекватно реагувати на е, дії от, е, з використанням подібних дронів. Ну, о, о, першочергово це невеличкий е, катер е, лінійними розмірами п'ять з половиною метрів довжину на півтора метри в ширину е, і повною вагою десь близько тони. І е, тут е, було спочатку його створення заявлено, що він може нести е, корисне навантаження вагою до трьохсот двадцяти кілограм і мати операційний радіус до чотирьохсот кілометрів е, і з дальністю ходу до вісімсот кілометрів. Звісно, що у випадку е, використання як е, дрона камікадзе, який е, жертвується заради знищення більш дороговартісної цілі, е, оцей максимальний радіус ходу до вісімсот кілометрів може використовуватися для його бойового застосування. Зараз це відомо, є повідомлення, якщо на них орієнтуватися в засобах масової інформації, що поступово якраз спроможності стосовно корисного навантаження дрону зростає. За, за рахунок чого це може бути? Ну, можливо, за рахунок застосування якихось більш сучасних легких матеріалів і, відповідно, за рахунок оптимізації внутрішнього простору і зовнішнього. І, відповідно, говориться, що зараз вже подібний радіус дії може бути розширений до тисячі кілометрів, і корисне навантаження також збільшено на декілька десятків кілограмів. Ну і відповідно розробники постійно удосконалюють як у частині отримання інформації на полі бою довкола самого безпілотного апарату, так і застосовуються різноманітні алгоритми його управління з тим, щоб полегшити його управління на великих відстанях. А тут слід зазначити, що це якраз зброя нового типу боротьби, нового типу війни, зброя такого дистанційної війни, коли оператори вони можуть знаходитися в безпечній відстані і в безпечних умовах, і впевнено керувати подібними засобами. Ну і тут останнім часом обговорюється якраз можливість удосконалення цих дронів за рахунок встановлення зенітних засобів різного типу.
Угу.
І ну, я чую там багато скепсису на, на рахунок того. Однак все ж таки думаю, що скепсис все ж таки пов'язаний з тим, що ну, до оцінки подібної можливості відносяться лінійно. Річ у тім, що, по суті справи, цей дрон є таким елементом сетицентричного поля бою, де можна спостерігати не лише як учаснику, там, наприклад, як у танку через амбразуру цього танку, а вже ви можете спостерігати зверху за цією обстановкою і, відповідно, приймаючи рішення. В такому разі можуть бути використані сучасні засоби зенітні або засоби, які можуть працювати як зенітні. І якраз встановлення подібних засобів, воно розширить функціонал цих дронів і е, забезпечить е, більшу можливість по виконанню тих завдань, які е, перед ними стоять.
Угу. Пане Валерію, ну як ми розуміємо, що ворог також удосконалює свою техніку. Я тут згадала про трагедію в Одесі, коли від дрона була багатоповерхівка знищена і було дуже багато жертв. Яким чином там відбувається це вдосконалення, це збільшення бойової частини, так, вочевидь, відбувається? Що ви знаєте з цього приводу, що думаєте?
Е, ну, тут загальне питання завжди е, якраз застосування тих чи інших засобів на полі бою, воно е, веде до їх зміни, трансформації, удосконалення, ну, з єдиною метою з досягнення найбільшого ефекту того, якого очікує від них той, хто застосовує. І звісно, що тут наш противник не є виключений, і він вирішує такі завдання і підвищення смертоносності тих засобів за рахунок застосування як, ну, наприклад, нових типів вибухових речовин, які там, скажімо, мають найбільшу більшу потужність, коли Ну, за рахунок меншої маси можна досягти там більшого ефекту. Крім того, звісно, що вдосконалення будь-яких засобів іде в першу чергу там по шляху удосконалення точності цих засобів. І тут якраз от це вже такий інтенсивний шлях розвитку, який наразі окупантам все менш і менш доступний. І на тлі цього якраз і відбувається те, про що ви от згадали, посилення бойової частини.
Угу.
І тут, ну, сказати, що противник робить на це ставку лише за рахунок того, що має певні обмеження по отриманню сучасних компонентів зброї, яка, які і роблять цю зброю сучасною, високоточною, щоб вона відповідала вимогам сучасного
Так. <clears throat> Почули, пане Валерію.
Час.
поля бою.
Так.